Як подбати про себе? Ментальне здоров'я – це стан щастя і добробуту, в якому кожен може реалізувати свої творчі здібності та протистояти життєвим негараздам. Це непомітний, але найголовніший двигун людини. Піклування про власне ментальне здоров'я може наштовхнути на відкриття внутрішнього джерела сили та енергії, що допоможе подолати різні життєві труднощі. Тому дбати про своє ментальне здоров'я – така ж базова необхідність кожної людини, як дбати про фізичне здоров'я, адже ментальне та фізичне здоров'я – нерозривне ціле. Ментальне здоров'я визначає багато аспектів та граней нашого буття і залежить від великої кількості факторів та чинників. Значною мірою стан ментального здоров'я залежить від атмосфери у сім'ї, соціального оточення. Особливо важливим є сприятливе середовище для зростання дітей та підлітків, у яких психіка лише формується. Підтримувати власне ментальне здоров'я можна самостійно, для цього необхідно дотримуватись таких правил. Регулярно займатися фізичними вправами, адже фізична активність стимулює вироблення гормонів щастя, забезпечує підтримку і покращення фізичного самопочуття. Заняття спортом упродовж 45 хвилин 3-5 разів на тиждень можуть значно покращити стан твого ментального здоров'я. Збалансовано харчуватися та пити достатню кількість води. Твій раціон харчування повинен задовольняти потреби організму як у мінералах, вітамінах і калоріях. Повноцінний сон покращує психічне здоров'я і є профілактикою виснаження. Позитивне спілкування у сім'ї з друзями допомагає почуватися в тонусі та зберігати життєві сили. Використовуй різні способи заспокоєння, зняття нервового напруження. Вивчай щось нове, адже освоєння нових навичок покращує ментальний стан завдяки підвищенню впевненості у собі через розвиток. Бережи себе та своїх близьких.